Освіта чи не єдиний механізм, що втримує окуповані громади, які по суті стали віртуальними. Діти вчаться онлайн, батьки продовжують виховувати покоління вільних українців. Як освіті стати головним фактором беззаперечної української ідентичності?
Освіта є основою національної ідентичності для людей з деокупованих, окупованих та інших територій України. На сьогодні ми відкриті до різних партнерств. Ми готові продовжувати і вважаємо, що маємо з цим успіх.
Участь у проєкті безкоштовна для відібраних 30 стипендіатів завдяки інвестиційній компанії BGV Group Management та українській кофаундинговій IT-компанії Genesis. Менторкою стала колишня міністр освіти і науки Лілія Гриневич.
Обговорюємо власне можливі зміни для України післявоєнної, яка має досягнути повної всеосяжної перемоги, в тому числі в освіті. Тому що освіта, вона ж не тільки віддзеркалює суспільство, вона проєктує майбутнє країни.
На отримання стипендії надійшло більше 400 мотиваційних листів зі всієї України. У КШДУ впевнені, цей курс активує процеси освітньої відбудови для реінтеграції потенціалу нації.